Запускати?
Да, реєстрація.
Так, вже давно треба було. Ставлю на голосування порядок денний за основу і в цілому.
Всі. Бюджет. Трошки буду презентацію. А чекайте, да, треба.
А чи хочуть слухати презентацію?
Да, треба. Е, я хотів сказати, що в зв'язку з тим, що не надійшли пропозиції від членів виконкому стосовно пропозицій на розгляду питань, які будуть на сесію, тому не пропозиції не надійшло, тому тільки в цілому. Голосуємо за
Перший проект рішення про схвалення проекту рішення Чернівецької міської ради восьмого скликання про внесення змін до рішення Чернівецької міської ради восьмого скликання від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер двадцять двадцять чотири про бюджет Чернівецької міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Доповідає Цимбалюк Тетяна Василівна.
Ключовими проектами, моментами проекту цього рішення є перерозподіл видатків по розпорядниках коштів, зокрема, враховуючи завершення року, у нас є по одних розпорядниках не, не ви, ви, залишки асигнувань, по інших є потреби. Загалом проектом рішення запланується забезпечити потреби управління освіти для виплати грошової винагороди і премії працівникам закладів освіти, по департаменту транспорту спрямувати кошти в сумі приблизно біля п'ятдесят шість мільйонів гривень для придбання трьох нових тролейбусів. І продовжуємо далі підтримувати наших військових. Проектом рішення пропонується спрямувати шість мільйонів гривень для підтримки однієї з військових частин, по якій ми маємо звернення. Коротко все.
Більше нема питань? Ставлю на голосування за основу і в цілому.
Так, зараз. Василь. Ну, буває.
Рішення прийнято. Другий проект рішення про схвалення проекту рішення Чернівецької міської ради про бюджет Чернівецької міської територіальної громади на двадцять шостий рік.
Ви презентуватимете, да, Тетяна?
Прошу.
Ви будете показувати?
Да, буду доповідати коротко по презентації.
Давайте, дякую.
Загалом, якщо говорити про сформований проект бюджету на двадцять шостий рік, то після прийняття закону про державний бюджет на двадцять шостий рік проект бюджету наш був скоригований. З точки е, зору дохідних джерел ми отримали додатково чотири відсотки П Д Ф О з цільовим призначенням підтримка е, теплопідприємств. І крім цього, маємо збільшення реверсної дотації і маємо вилучення по доходах, тому що двадцять відсотків адміністративних послуг, які у нас сплачуються міграційною службою і сервісним центром, з двадцять шостого року вилучено до державного бюджету, наші втрати біля дев'яти мільйонів гривень. Загалом обсяг бюджету з урахуванням всіх цих змін, які пропонуються до затвердження, це чотири мільярди вісімсот сімдесят два і сім десятих мільйона.
Получається, Паращука можна виганяти вже, да?
Ця сума, цей обсяг бюджету не враховує обсяг
Кого?
Паращука.
освітньої субвенції,
А що?
Ну, міграційну службу.
яка у двадцять п'ятому році була понад п'ятсот мільйонів гривень, враховуючи, що розподіл обсягу освітньої субвенції здійснюється Кабінетом міністрів України.
Толку від них ніякого. Людей знімають. Лише.
А, а що виганяти зараз?
І, відповідно, після того, як ми отримаємо доведений обсяг для нашого бюджету, буде скоригований, відповідно, бюджет громади.
Паращука. Да, мерсі.
Загалом, якщо розкладати по коштах, які формують дохідну частину нашого бюджету громади, власні кошти – це чотири, майже чотири цілих сім десятих мільярда і сто дев'яносто два десятих мільйона – це грантові кошти, які мають у нас цільовий проект, який реалізується, підтримка Є С у будівництві житла для внутрішньо переміщених осіб. Структура доходів передбачає розподіл на загальний фонд і спеціальний фонд. Загальний фонд в сумі чотири цілих чотири десятих мільярда, що більше порівняно з двадцять п'ятим роком, майже на понад вісімсот мільйонів гривень. І те, що стосується спеціального фонду, ми маємо зменшення по двадцять шостому року, враховуючи, що це ті доходи, які визначені цільові, це доходи, як правило, від відчуження майна комунальної власності, від продажу землі. Відповідно, ці показники коригуються в залежності від тих об'єктів, які планується реалізувати, в залежності від е, наявної бази комунального майна. Якщо ми говоримо про доходи загального фонду, то практично п'ятдесят шість відсотків це податок на доходи фізичних осіб. Це фактично два з половиною мільярди гривень, це ті, що формують безпосередньо нашу дохідну частину. Розподіл податку на доходи фізичних осіб, якщо говорити між сферами, то на сьогоднішній день у нас переважає все-таки виробнича сфера, це майже понад п'ятдесят відсотків, і зменшується частка саме бюджетної сфери, тобто ми маємо приріст по виробничій сфері, що дуже тішить. На другому місці єдиний податок майже сімсот мільйонів гривень, акциз і по неспадаючій бачите ті показники, які забезпечують формування дохідної частини. Основними показниками, які впливають на ці показники, це є індекс інфляції, це є мінімальна заробітна плата і прожитковий мінімум.
Якщо повертатися до доходів спеціального фонду, двісті вісімдесят три цілих чотири десятих мільйона, структура доходів спеціального фонду відображена на цьому слайді. Левова частка, звісно, це бюджет розвитку. Це кошти від продажу землі, відчуження майна комунальної власності і надходження коштів пайової участі. Решта – цільовий фонд і власні надходження – це ті видатки, це ті доходи, які мають відповідно цільове призначення. Соціальні стандарти. Соціальні стандарти, які безпосередньо впливають на видаткову частину, це мінімальна заробітна плата, посадовий оклад працівника першого тарифного розряду і прожитковий мінімум на одну особу. Це те, що впливає на розрахунки витратної частини. Якщо розкладати наш бюджет за економічною класифікацією, то, звичайно, як і завжди, в нас на першому місці лишається оплата праці з нарахуванням один цілих сім десятих мільярда, капітальні видатки практично мільярд, інші поточні видатки, виплати населенню, поточні трансферти. Тобто трійка по економічній класифікації відображена на цьому слайді. Наступне. І те, що стосується витрат бюджету за галузями, так само лишається незмінними. На першому місці це освіта, майже тридцять, майже тридцять шість відсотків, житлово-комунальне господарство чотирнадцять відсотків, транспорт, дорожнє господарство дев'ять цілих шість десятих, соціальний захист. І розподіл коштів бюджету розвитку бюджету на розвиток громади, капітальні вкладення, це ми маємо мільярд гривень, наступним чином розподіляється, пропонується до розподілу. чотириста п'ятдесят чотири мільйона – це реалізація інвестиційних проєктів, капітальний ремонт доріг міжбудинкових двісті дванадцять мільйонів, ну і відповідно соцкультура, житлово-комунальне та інші. Витрати бюджету по головних розпорядниках, так само як відображається у нас розподіл по галузям, тобто на першому місці це, звісно, управління освіти, на другому місці у нас департамент інфраструктури займає по основних, і е, наступними у нас ідуть е, департамент транспорту. Все, здається, так, у мене все. Якщо є якісь питання, готова відповісти.
Скільки цього року буде фінанс- бюджет, скільки цього року в бюджеті фінансів на утримання училищ?
Прошу. П Т У.
Так, так.
Субвенцію ще ми не знаємо, скільки буде виділятися, а те, що ну, з нашого бюджету це практично двісті мільйонів, якщо я не помиляюся.
Ні, з нашого бюджету йдеться.
Да?
В цьому було сто дев'яносто три, по-моєму, да?
Трошки менше.
Угу.
Будь ласка, а з чим зв'язане зменшення надходжень від відчуження землі та комунальної власності?
Воно скоригується.
Ну, воно залежить від того, які об'єкти ми готові виставляти на приватизацію, і воно залежить, звісно, від рішень, які приймаються радою.
Ну, цього року двадцять п'ятого було дуже великі поставлені ці цифри.
Цього року у нас були плани сімдесят мільйонів гривень, вони не будуть реалізовані, не будуть виконані.
Не виконали, так. Все одно.
Відповідно, коли ми беремо на себе зобов'язання наповнити дохідну частину, ми беремо зобов'язання здійснити витрати. Відповідно, ми наразі маємо ситуацію, що ми не можемо забезпечити певні витрати у зв'язку з ненадходженням. Тому по пропозиціям управління комунальної власності вийшло на те, що план по приватизації двадцять мільйонів гривень.
Є ще запитання? Тоді за основу і в цілому.
Третє проект рішення про затвердження висновку щодо доцільності співфінансування проекту міжнародної технічної допомоги демонстраційний ефект впровадження заходів П Д С Р К з адаптації до наслідків клімату у сфері збереження природно-заповідного фонду та екологічної просвіти. Доповідає Сергій Боса. Добрий день, Сергій Іванович.
Доброго ранку. Шановні колеги, пропоную до розгляду проект рішення про затвердження висновку щодо доцільності співфінансування проекту міжнародної технічної допомоги під назвою «Демонстраційний ефект впровадження заходів плану дій сталого енергетичного розвитку і клімату з адаптації до наслідків клімату у сфері збереження природно-заповідного фонду екологічної просвіти». Мова йде про залучення грантової підтримки в рамках міжнародного проекту U for Climate Resilience, яка реалізується у нас німецьким товариством міжнародного співробітництва G I Z та Європейським Союзом і Федеральним міністерством навколишнього середовища Німеччини. В рамках даного проекту пропонується реалізувати проект в парку Жовтневого. Це залучення грантової підтримки в розмірі зі співфінансуванням в розмірі дев'ятсот п'ятнадцять тисяч п'ятсот тридцять євро, з яких п'ятсот п'ятнадцять тисяч п'ятсот тридцять євро – це грантова підтримка, чотириста тисяч євро – це співфінансування наше. В рамках даного проекту є ряд заходів. Зокрема, я би хотів зупинитися на окремих з них. Мова йде про ряд кліматичних рішень, зокрема висадка п'ятсот двадцять п'ять дерев, очищення озера. Мова йде про ту частину парку Жовтневого, яка, да, яка нижня, яка ближче до Південної кільцевої.
Нижній, нижній
Значить, це вмощення набережної протяжністю сімсот п'ятдесят метрів з вело- і пішохідними доріжками, це облаштування з зеленими вуличними меблями і безпосередньо енергозберігаючим освітленням, а також інші дитячі локації і для людей, які мають бажання відпочивати. Це облаштування зони кліматичного парку в площі пів гектара. Ці всі заходи, скажімо, такого хардового характеру, тобто важких інвестицій, про які я кажу. Крім цього, є ряд заходів легких інвестицій, це і впровадження екологічної політики європейської в межах міського управління, це і вирішення завдань, які стоять у нас по скороченню викидів вуглекислого газу, це і впровадження енергозберігаючих технологій, створення громадських просторів і про здійснення просвітницької діяльності з впровадження енергоефективних джерел енергії, збереження екології, кліматичних, впровадження кліматичної політики, навчання наших фахівців, які працюють в даній сфері. Тобто це такий комплекс заходів, і в підсумку яких ми отримуємо гарну локацію в одному з наших парків міста. Тому прошу, прошу підтримати даний проект рішення. Лише в п'ятницю, ну, наприкінці минулого тижня ми отримали погодження від наших міжнародних партнерів, що даний проект буде реалізуватися.
Голосуємо.
Ставлю на голосування за основу і в цілому. Дякую, Сергій Іванович. Четвертий проект рішення про затвердження уточненого фінансового плану комунального підприємства «Муніципальна рятувальна служба» на двадцять п'ятий рік. Доповідає Людмила Середа. Добрий день. Якщо є за-, за запитання по цьому проекту? Якщо немає, за основу і в цілому. Далі п'яте про затвердження уточненого плану розвитку комунального підприємства «Муніципальна рятувальна служба». Якщо немає запитань, за основу і в цілому.
Ну, продовжуємо того самого.
Шосте. Про перерозподіл видатків бюджету Чернівецької міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік по департаменту транспорту та окремих питань комунального господарства міської ради.
При, е, переспри- е, у зв'язку з тим, що ми шофера тимчасово перевели з автобусного тролейбусного маршруту в автобусний маршрут, нам не вистачає коштів на відшкодування за пільговий проїзд автотранспортом.
Поясніть.
Просимо переспрямувати мільйон на відшкодування за пільговий проїзд тролейбусного управління.
За основу і в цілому.
Дякую. І останній проект рішення про перерозподіл видатків бюджету Чернівецької міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік по департаменту інфраструктури та благоустрою міської ради. Це Ігор Миколаївич.
Добрий день.
Тут з благоустрою ви перекидаєте на водоканал, так розумію.
Е, Водоканал, електрична енергія, теплокомуненерго, розподіл газу, закупівля матеріалів, чорна труба, е, засувки, насос. КГУшка, е, монтажні роботи.
А ввели в експлуатацію вже КГУ-шку другу.
Е, Другу чекаємо, роботи виконали, чекаємо пусконаладку. Е, Ці, що виробники, офіційний представник іде в Україні, по графіку ми в січні місяці.
Що так довго?
А в них вся Україна. Вони поставили, а один
Не встигають.
Монополісти, так?
представник е, в Україні і по черзі об'їжджає міста. Зараз вони працюють на сході.
За основу і в цілому.
Генеративна станція чи? Когенеративна станція?
Так, теплокомуненерго. За основу і в цілому. Всім щиро дякую, гарного дня.